І ще про один форум, який відбувся на Дніпропетровщині. На нього зібралися представники служби зайнятості, міжнародні партнери та роботодавці. Говорили про ситуацію на ринку праці та механізми, що дозволять її врегулювати. Мова йшла про реформування центрів, де навчають фахівців і підвищують їхню кваліфікацію. Які новації впроваджують у наступному сюжеті.
Підготовка потрібних бізнесу кадрів виходить на перший план. Саме на цьому акцентували учасники регіонального форуму.
Дніпропетровщина на сьогодні самий великий платник податків в бюджет держави. Близько п'ятнадцять відсотків це податки від Дніпропетровщини. Є вісім закладів профтехосвіти, де навчаються і токарі, і фрезеровщики, і водії, і водії трамваїв, тролейбусів, водії комбайнової техніки. Тому що ми живемо під час війни, процес мобілізації, де люди уходять захищати нашу батьківщину, а виробництво не, не повинно на цьому втрачати своїх робітників. Тому працевлаштування, навчання і працевлаштування – це сьогодні таке питання номер один.
Позиція Мінекономіки – зробити системну підготовку фахівців найбільш ефективною.
У нас близько двох і вісім мільйонів безробітних осіб, тобто люди, які не можуть знайти роботу. В той же час ми розуміємо, що найбільша біль роботодавців, ми спілкуємося з роботодавцями, робимо різноманітні дослідження. Найбільша біль роботодавців – це відсутність кадрів. Тому виклик в тому, що люди мають ті навички, які не потрібні роботодавцям, роботодавці мають ті запити, які не можуть задовольнити люди. Виклик, який бачить держава – дати людям можливість стати більш конкурентноздатними на ринку праці, більш затребуваними. І ці можливості дає тільки навчання. Відчуття того, що ти маєш навчитися чогось нового, щоб бути потрібним. І от центри профтехосвіти – це якраз ті заклади, в яких ці знання можна отримати.
Найбільший попит на працівників у будівництві, розповіла директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк. Загалом, у порівнянні з довоєнним часом, перелік відкритих вакансій не надто змінився. Головна проблематика у розбіжностях між потребами роботодавців та людей, які у пошуку вакансії.
Ситуація на ринку праці залишається такою, що, ви знаєте, є люди, які шукають роботу, а є роботодавці, яким необхідно необхідні фахівці. І оцей професійно-кваліфікаційний дисбаланс, який вже існує не один рік, і з повномасштабним вторгненням, можливо, він ще більш став відчутний, тому що велика кількість людей перебуває за кордоном, велика кількість людей мобілізована, і тому цей дисбаланс ще, скажімо так, розповсюдився. Великий тренд, безумовно, нашої роботи – це перенавчання і підвищення кваліфікації. На сьогоднішній день тридцять п'ять тисяч українців Тільки в двадцять четвертому році скористалися програмами перенавчання, і плюс ще двадцять тисяч наших громадян отримали окремий ваучер на навчання. Ізюмінка саме наших закладів професійно-технічної освіти – це те, що ми можемо навчати короткостроково, і саме під окремого роботодавця ми можемо створити окремий освітній курс.
В нашій економіці потрібні сильні, освічені, продуктивні люди, які будуть працювати для перемоги.
В країні працює вісім центрів профтехосвіти служби зайнятості. Їх перевага у тому, що навчання не таке тривале, як у закладах Міносвіти. А ще там готують фахівців навіть під конкретного роботодавця. Один з представників бізнесу навів приклад успішної взаємодії з Дніпропетровським центром профтехосвіти.
Мінімум бюрократії у нашій взаємодії. Від нашого запиту до моменту, коли випускається кваліфікований працівник, мінімальний час, і нас це як бізнес повністю задовільняє. Нам Центр професійно-технічної освіти допомагає їх адаптувати, навчити на даних професіях. Більше для нас запит в тому, щоб підвищити кваліфікацію або перенавчити наших існуючих працівників.
Проєкт з реформування навчальних центрів служби зайнятості реалізує Мінекономіки у партнерстві з громадською організацією «Розвиток бізнес-сектору України» та за підтримки ЮСЕЙД. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.